Да,
Но я это не могу принять вообще.
это когнитивный диссонанс.
Ну, то есть, они думают, это шутки какие-то. То есть, сейчас вот враг вторгся на территорию, там уже там больше 1000 квадратных километров контролирует. Под 100 населенных пунктов. 80 с чем-то вроде как. Несколько тысяч человек вроде оказались на этой территории. 10 километров в сторону. Чиновники говорят: ага, может, поворуем еще, Петрович? Смотри, бабки поступили, нахрена нам окоп-то рыть?
Да.
Нахрена нам маскировочные сети плести? Это что за люди, Дима?
Ну, это аналог, я много раз говорил, у нас пытаются нам навязать параллели с Великой Отечественной войной, которая, это натягивание совы на глобус.
Что это такое? За такое должны расстреливать, прости. За такое должны расстреливать, если это параллель с Великой Отечественной.
Конечно. Поэтому очень классически вписывается параллель с Первой мировой. Все, что у нас множество из того, что мы видим, это параллель абсолютно идентичной с Первой мировой войной. Мародерство в тылу, саботаж, воровство. И рядом же с этими убогими явлениями можно найти героизм, самопожертвование, преданность Родине. И все это смешивается. Это, я еще раз говорю, это аналог Первой мировой войны. О каких параллелях с Великой Отечественной? Если бы у нас была Великая Отечественная, эти люди, как ты правильно сказал, они бы к стенке их уже поставили. У нас появились бы свои генералы Павловы, которых бы расстреливали за 41 год.
То, как оно
Ну, о чем речь?
смешивалось в Первую мировую войну, потом оно разделилось на гражданскую войну, и потом они друг друга рубили со страшной силой.
Да.
А ты упомянул, множество вопросов к администрациям возникает местного, регионального, федерального уровня. Вот ты можешь озвучить какие-то аспекты, что конкретно в действиях власти ты считаешь недоработанным?
Человеческий фактор. Само отношение власти к происходящему. Это альфа и омега, что называется, того, как относятся местные к власти. Я был в Белгороде, я рассказывал уже, и я туда приехал с достаточно критическим отношением к губернатору Гладкову. Был ряд моментов, которые меня, так сказать, настораживали и позволяли мне, как мне тогда казалось, критиковать его. И меня сами жители Белгорода разубеждали в этом. То есть они говорили: нет, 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 подожди, Дима, ты здесь перегибаешь палку. Вот он может спокойно идти с женой по парку, без всякой охраны, подходить, разговаривать, общаться. Есть недостатки, безусловно, есть недостатки, никто же с этим не спорит. Но изначально само отношение Гладкова к происходящему разительно отличается от отношения Смирнова к происходящему, исполняющему обязанности губернатора. Да? Про Старовойта я вообще молчу, как его вспоминаю.
Да, все познается в сравнении, да, все познается в сравнении.
Да, и там мне ни разу никто в Курской области не сказал: Дима, вот обрати, пожалуйста, внимание вот на этого руководителя. Вот Достойный человек. Мне никто этого ни разу не сказал. Ни о мэре Курчатова, ни о мэре Курска, ни о губернаторе Курской области. Вообще ни разу не слышал. Безусловно, где-то, наверное, есть эти люди, но я их не видел. Зато критики <laughs> я видел там по самые, что называется, не балуйся.
Да.
Да.
И на всем этом фоне у нас концерт шамана за 16.
За 16 миллионов. <laughs>
Ты видел, что власти ответили?
Нет, я не, а что там?
Чиновники сказали, но это же копейки в масштабе страны, в масштабе нашего бюджета. На помощь от затопления выделено уже 3 миллиарда, а тут какие-то 16 миллионов, это чепуха, этого мы не заметим.
15 миллионов.
Продовжуємо виконувати бойові завдання на напрямку Стрілечі Глибокі Липці. Наразі в населених пунктах Глибокі тривають дуже такі запеклі бої, але ініціатива повністю на нашому боці. І наше завдання – це деокупація села Глибокі. Ворог чіпляється за кожен будинок, за кожний свій бліндаж, який вони там зробили, і підтягує всіма можливими засобами живу силу як резерв. Вони використовують здебільшого власні резерви, які там мають, тому що це невеликі піхотні групи, їх можна завжди взяти з тих підрозділів, які працюють поруч. Ну, Глибокі і Вовчанськ трошки інші напрямки, вони близько, але ми там не працюємо, тому не можу коментувати оперативну ситуацію. Тобто, звичайно, це додатково тиск на ворога відбувся, і вони почали перекидати частково резерви свої з нашого напрямку, з Вовчанського, з інших. І це дійсно було відчутно на лінії фронту. Також ті самі каби вони зараз більше застосовують там, ось їх тут стало менше. Тому це вікно можливості, яке з'явилося на нашому напрямку, ми використовуємо для того, щоб покращити стан та становище своє положення. Ну, в принципі, у нас розвідка працює, перехоплення маємо, і дуже часто ми чуємо, що дійсно у них там і підвозу навіть води немає вчасної, тож психологічний стан важкий. Але навіть при цьому стані вони продовжують чіплятися за українську землю і гинуть. Тобто я не можу сказати, що вони там засумували і кудись пішли. Ні, вони зомбовані настільки, що вони до останнього там подиху чіпляються і намагаються боротися для того, щоб захопити Україну. У нас немає такої динамічної зміни ситуації, знаєте, що можна було взяти в полон, як на Курщині. Коли йде прорив вперед, хтось залишається з нашого боку, і тоді вони здаються в полон. У нас чітка лінія фронту, і кожен сантиметр він під прицілом, і там якось здатися в полон дуже важко. Тому на нашому напрямку таких випадків вже тривалий час не було. Ну, їхнє завдання було зайти на Харків або, як мінімум, тероризувати Харків стрілець.
Це було
Да, а наразі вони розуміють, що 7 кілометрів від Глибокого до кордону, і якщо вони втрачають Глибоке, вони відкочуються до Стрілечого. Стрілечі – це прямо на кордоні. Тобто вони фактично втратять те, що захопили в травні, і далі вже може бути така ситуація, як і на Курщині. Тому вони розуміють, що ця лінія фронту, її не треба тримати, і вони це роблять. Більше піхотні підрозділи, там по-іншому дуже важко, тому що велика інтенсивність розвідки, аеророзвідки і дронів. Тож піхота якось там ще може рухатись і намагатися там щось робити. Техніка, броньована техніка їх дуже мало у них там, і тому артилерія, тобто дистанційне враження, каби інколи, в принципі, все. Ну, бездумно це мається на увазі вільне полювання, коли не маючи цілі, дрон вилітає, такі є, да, з їхнього боку, і да, і з нашого інколи такі бойові завдання, на що треба патрулювати якийсь логістичний шлях для того, щоб ворог взагалі туди не висувався. І ми такі теж робили, дрон літав, не маючи цілі, але дрон в повітрі помітний, і їхні засоби РЕБ, це не тільки візуальний контакт, тобто хтось бачить дрон. РЕБ бачить, що дрон на маршруті є, і висуватися туди не можна. Тобто ми теж це використовуємо. Ситуація з дронами з нашого боку стає кращим, тому що підтримка від населення України є, і від наших партнерів міжнародних є, і Міністерства оборони. Але це запаси дронів у нас на декілька днів буквально, у нас немає більше оперативних запасів, тому треба продовжувати підтримувати Збройні Сили України, де це можливо. Тактика залежить від напрямку, від бойового завдання. На нашому напрямку вони, тут така територія не дуже лісиста, там де трошечки є такі лісосмужки маленькі, вони всі відомі. І навіть, знаєте, коли не маєш цілі, розумієш, що в цій лісосмужці хтось точно є, і або танк, або там наш БТР прострілює ці посадки, або дрони. Ну, дронами ми так просто по лісу не стріляємо, ми завжди бачимо, коли летимо. Оце, до речі, зараз відео показує, це установку «Град». Вона тільки намагалася почати працювати, ми її знищили. Це на днях було, да. Тому на нашому напрямку вони от тільки піхотні підрозділи можуть працювати, рельєф місцевості і насиченість дронами не дозволяє щось застосовувати. Якщо це інший напрямок, там, наприклад, Покровський напрямок зараз дуже важкий, вони там перебувають, ну, в значній більшості, вони рухаються, але я, ну, думаю, що в якийсь момент наступить точка така, знаєте, повернеться ситуація в іншу сторону. Така суб'єктивна думка. Тобто противник втрачає свій потенціал, рухається, рухається, а потім може це змінитися.